Хочу поговорити з вами сьогодні про розумні гаджети, але не про якісь там лампи чи датчики, а про замки. Так, здавалося б, це чи не найперше, що лежить на поверхні при створенні розумного дому, але в той же час ця річ має бути найсек'юрнішою в усьому будинку. Саме тому сьогодні ми поговоримо про розумний замок Tedee та все, що пов'язано безпосередньо з ним, його доповненнями та сценаріями використання. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Найперше, Tedee – це найменший та найтихіший розумний замок на ринку. Ключовим матеріалом є анодований алюміній. Колір ви вже обираєте самостійно, або графітовий ось такий, або сріблястий, в залежності від того, що більше підходить до вашого дизайну. Працює все це за допомогою вбудованої літій-іонної батареї на 3000 мАч, якої вистачає десь на 6-10 місяців використання. В комплекті йде магнітний адаптер та кабель живлення, проте усе це з мікро USB. Не те, щоб це дуже сильно на щось впливало, враховуючи те, що його можна просто вставити і забути, а сам кабель вже потім підключати магнітом, але я все ж був би не проти бачити тут Type-C. А ще не менш важливим є і те, що зроблено це все не в Китаї, а в Польщі, в Варшаві. Встановлювати його треба на внутрішній бік дверей. Важливе уточнення: якщо ваші двері відкриваються всередину, у вас усе добре. Якщо ж назовні, до себе, важливо заміряти відстань від центру серцевини до рами. Якщо там більше 30 мм, усе також добре. Якщо менше, то дуже шкода. Тепер найголовніше питання: а чи на всі двері, а точніше замки, його можна встановити? Теоретично так, практично не зовсім. Tedee адаптований під сучасні серцевини від Gerda та MNC. Якщо ж у вас не така серцевина, не обов'язково міняти свій замок, достатньо придбати адаптер, який дозволить використовувати Tedee з європейськими та скандинавськими ригелями. Встановлюється він дуже просто, достатньо просто співставити Tedee з серцевиною і затягнути усе це за допомогою комплектного ключику. Тобто, якщо опустити момент з заміною чи адаптацією серцевини, то встановлення займає буквально пару хвилин. Але не повторюйте моїх помилок і не поспішайте із цим. Якщо ви придбали декілька замків або кудись поділи коробку з інструкцією, вам буде значно складніше, адже для того, щоб активувати та синхронізувати замок з вашим аккаунтом, вам потрібен код активації. Він знаходиться ось тут на внутрішній, тобто задній частині замка, і представлений у вигляді довгого, довгого такого буквочислового та QR-коду. В той же час такий же код знаходиться на останній сторінці інструкції, якої у мене до саме замка тестового не було. Тому не викидайте інструкцію, вона вам буде потрібна. Тож, встановили замок, створюєте аккаунт застосунку на своєму смартфоні і додаєте свій замок. Процес швидкий та абсолютно нескладний, після чого вам потрібно буде відкалібрувати замок руцями, його там повідкривати та позакривати. І все, вітаю вас, тепер ви маєте розумний замок. Але для чого він мені потрібен, спитаєте ви мене? Ну, по-перше, це можливість автоматично відкривати та закривати двері, коли ви прийшли додому чи вийшли з дому. Також це можливість не шукати ключі, а просто дістати свій смартфон і швидко відчинити все. Найцікавіше те, що ви можете видавати так звані електронні ключі окремим користувачам, надаючи рівні доступу цим користувачам.
виставляючи час, коли вони зможуть відкривати ваші двері і таке інше. Наприклад, не знаю, до вас має прийти якась покоївка, а вас немає вдома. Надсилаєте їй на пошту запрошення і виставляєте дозвіл відкривати двері умовно з 8 до 5. І все, вона зі свого смартфону біля ваших дверей зможе відкривати двері тільки у цей визначений час. Ще особисто мені дуже подобається те, що автозакриття можна налаштувати як вам завгодно, наприклад, щоб двері зачинялись через 2 хвилини після того, як ви їх відкрили. Це корисно не тільки тоді, коли ви виходите з дому, а й коли повертаєтесь. У вас же неодноразово були ситуації, коли ви не зачиняли на замок двері, бо забули це зробити, коли повернулись з роботи. Tedee цю проблему вирішує. А ще, якщо ви йдете додому з пакетами в руках і лізти ні за смартфоном, ні за ключами немає змоги, вмикаємо автовідкриття. Підійшли до дверей, смартфон під'єднався до замка за якийсь час і відкрив вам дверцята. Круто, до речі, і те, що є можливість відкривати навіть ручку дверей. Це буде корисно, якщо двері відкриваються всередину, а не назовні. Усе це є базовими можливостями Tedee, які доступні одразу ж, так би мовити, з коробки. Усе працює доволі круто та швидко, але є можливість зробити ще крутіше та ще швидше. Tedee Bridge – це хаб, який дозволяє отримати більше. Його треба підключити до вашої мережі Wi-Fi та розмістити на відстані не більше 2 метрів від замка, тому що він, в свою чергу, підключається до замка через Bluetooth. Для цього його треба просто вставити в розетку або підключити за допомогою microUSB та додати в застосунок. Після чого замок буде підключатись не до вашого смартфону, а до хабу, а хаб, в свою чергу, до вашого смартфону через інтернет. Відчуваєте, на що я натякаю? Так, завдяки хабу ви можете відчиняти та зачиняти ваші двері з будь-якого куточку світу. Також ви позбавляєтесь назавжди питання, а чи закрив я двері, адже беремо смартфон і дивимось, відкрито там чи закрито, і якщо потрібно, то зачиняємо. Автоматичне відкриття стає більш ефективнішим, адже тепер ви можете вказати зону, в якій смартфон почне активно намагатись підключитись до замка, що неможливо зробити при Bluetooth підключенні. Також з хабом стає можливою синхронізація з системами розумного будинку та керування голосовим асистентом. Окрім цього, користувач отримує доступ до журналу, в якому видно, коли двері відкривались чи закривались, і якщо це було зі смартфону когось з ваших довірених користувачів, це також буде вказано. А окрім журналу, на смартфон користувача приходить пуш-сповіщення, коли хтось щось робить з замком. Але, що не менш цікаво, разом з Bridge користувач може використовувати веб-портал керування, тобто навіть смартфон не потрібен для цього. Коротше, все залишається як і було, але стає ще більш крутішим. Проте ви можете запитати, а Ова, чому б усі одразу ці можливості не помістити в замок? І я частково з вами погоджуюсь, але потім ми згадуємо, що замок має працювати максимально довго, і в цьому питанні Bluetooth є значно ефективнішим за Wi-Fi.
Та й ціль отримати максимально компактний та тихий замок вже була б втрачена. Тому так, базові функції замок і так має непогані, а з хабом його можливості стають більш дистанційними. Окрім усього вище зазначеного, Tedee має ще й пульт чи клавіатуру, як вам завгодно. Для чого воно потрібно? Ідея тут в тому, щоб розмістити цей пульт десь біля дверей для того, аби не надавати дозволи комусь, а просто сказати пароль від дверей. Звісно, що його можна змінювати, тому це не проблема. І тут ми якраз і приходимо до питання, а кому це взагалі потрібно? Перше, це, звісно ж, взагалі техногіки, які полюбляють усе автоматизоване. А ще такі люди повинні мати непоганий прибуток, адже замок, адаптер, брідж, все це вже непогана така копійка. Але тут історія, як і з будь-якою свіженькою технологією. Мине час, і у кожного другого будуть такі замки. Станом на зараз користувач повинен або мати та бачити чіткий кейс, для чого він йому потрібен, або просто мати гроші і бажання для того. Проте ще один варіант використання абсолютно не домашній. Це встановлення в готелях, апартаментах та офісах. І от ось це дуже крутий сценарій, адже особисто у нас з дружиною було так в Кам'янець-Подільському. Приїхали, треба десь забирати ключі. Виїжджати, особливо якщо пізно, треба також кудись відвозити ті ключі посеред ночі. А з ось цим пультом взагалі ті ключі не потрібні. Або ж власник, якого взагалі може не бути в країні, надає вам на пошту доступ конкретно на той час, на який ви й забронювали житло. І там ще й це все взагалі можна засинхронізувати з Booking та Airbnb. Тож варіантів використання як для себе, так і для бізнесу більш ніж достатньо. Ще декілька важливих моментів. По-перше, у вас, звісно ж, залишається можливість користуватись звичайним ключем, якщо ваш замок має підтримку антипаніки, тобто можливість відкрити ключем, коли з іншого боку вставлений інший ключ. Стосовно безпеки, усе передається з 256-бітним шифруванням. Застосунок також має свої сертифікати безпеки, які постійно перевіряють, і підробити їх майже неможливо. І це не просто заяви компанії, а висновки незалежного AV-тест. Щодо скидання до заводських налаштувань, його можна виконати виключно в знятому замку і вертикальному ось такому положенні. Інакше ніяк. Які ж мінуси усього цього? Та ніяких, окрім одного – вартості. На момент, коли я знімаю це відео, сам замок коштує 15 тисяч, хаб 6 тисяч, клавіатура 6200, а адаптер для серцевини 1700. Заради справедливості ці ціни навіть менші, ніж на сайті виробника, адже там мова про 400 євро за замок, що десь 16 з копієчкою. І я повністю погоджуюсь з тим, що така вартість не зробить цей продукт масовим, принаймні поки що. В той же час виробник вже зробив простішу версію, яка коштує дешевше, проте в той же час має простіші матеріали, більші розміри і таке інше. А взагалі така вартість є чудовою ознакою того, коли товар вироблений повністю в Європі, а не в Китаї. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу розумного замка Tedee. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.